Міський голова Анатолій Федорчук прозвітував перед громадою про соціально-економічний та культурний розвиток Борисполя за дві тисячі вісімнадцятий рік.
Звіт міського голови – це звіт команди, звіт всіх працівників виконавчого комітету, всіх працівників структурних підрозділів Бориспільської міської ради, всіх працівників комунальних служб, депутатського корпусу.
Розпочали захід із перегляду фільму про найвизначніші події міста минулого року. Після чого Анатолій Федорчук прозвітував. Отож, наразі у Борисполі проживає понад шістдесят тисяч мешканців, чотири тисячі триста дев'яносто дві внутрішньо переміщених особи. Також у дві тисячі вісімнадцятому народилося вісімсот дванадцять малюків.
Мені дуже приємно, що коли я став міським головою у дві тисячі шостому році, у нас проживало п'ятдесят тисяч жителів. Тобто з кожним роком у нас десь в середньому на тисячу жителів збільшується. І це мене радує, особливо коли збільшується кількість дітей.
Минулого року відбулося чотирнадцять сесій міської ради, прийнято тисяча двісті шістдесят п'ять рішень, не враховуючи земельні питання. Також було проведено п'ятдесят планових нарад, сорок одне засідання виконавчого комітету. Його члени прийняли дев'ятсот тридцять рішень. Окрім цього, дві тисячі вісімнадцятого року запровадили поіменне голосування за допомогою системи «Рада Голос» та онлайн-трансляції засідань.
Проводяться регулярно громадські ради, топонімічні комісії, громадські слухання.
У дві тисячі вісімнадцятому році волонтери здійснили сімдесят вісім поїздок у зону АТО. Міська влада допомагала їм у цьому.
Міського бюджету на поїздки в зону АТО було виділено майже триста тисяч гривень, закуповувався е, бензин, соляра.
Тож за дві тисячі вісімнадцятий рік бюджет Борисполя виконано на сто дванадцять і шість десятих відсотка. Доходи загального та спеціального фондів склали понад сімсот вісімдесят мільйонів гривень.
Ми за останні три роки, дві тисячі шістнадцятий, дві тисячі сімнадцятий і дві тисячі вісімнадцятий рік, спромоглися заробити тільки на одних депозитах сто мільйонів гривень. Видатки з міського бюджету склали в дві тисячі вісімнадцятому році вісімсот дев'яносто шість мільйонів гривень, що на сто п'ятдесят мільйонів, то що я говорив на початку, більше, ніж в дві тисячі сімнадцятому році.
Також Анатолій Федорчук зазначив, у місті працює шістнадцять великих промислових підприємств. Дохід від їхньої реалізованої продукції склав понад два мільярди гривень.
І завдяки таким об'єктам, які в нас є в нашому місті, ми і будемо далі Економічно спроможним містом. Місто є партнером у зовнішній торгівлі більше ніж з п'ятдесятьма країнами світу, що теж радує.
У дві тисячі вісімнадцятому році створено тисяча двісті тридцять чотири нових робочих місць. Це вдвічі більше, аніж дві тисячі сімнадцятого.
Це дуже прекрасний показник. І це показник того, що ми є на правильному шляху.
Капітальні інвестиції підприємств усіх форм власності склали один мільярд гривень. Уведено в експлуатацію шістдесят тисяч квадратних метрів житла. З них індивідуальне будівництво становить близько тридцяти п'яти тисяч квадратних метрів.
Десь шістдесят відсотків введеного житла у місті це якраз складає приватний сектор. шістдесят відсотків і тільки сорок відсотків багатоповерхова забудова. Це, це теж, як на мене, дуже радує, що люди мають кошти, вони їх правильно вкладають, вкладають в майбутнє своє і своєї родини.
Далі міський голова зосередив увагу на будівництві фабрики по виробництву виробів з борошна на вулиці Привокзальна, вісімдесят два.
Можу сказати про те, що вона зараз, можливо, працює в якомусь, в якійсь мірі в експериментальному поки що плані, але вже там працює сьогодні дев'яносто е, людей. Причому <clears throat> люди, зокрема, якими я зустрічався, вони дуже задоволені, що вони там працюють, вони отримують там достойну заробітну плату, не в конвертах. От і в нас сьогодні вже бюджет поповнюється гарними коштами.
Видатки бюджету міста виконані у сумі більш ніж сто дев'яносто мільйонів гривень. Порівняно із минулим роком це більше майже на тридцять мільйонів гривень.
Тепломережі вісім і сім десятих мільйона збільшилися видатки, на, по Бориспіль водоканалу на вісім і три десятих мільйона, послуги з роботи утримання комунального майна на сорок шість і дев'ять десятих, благоустрій сорок один мільйон і дорожнє господарство вісімдесят вісім мільйонів.
Також чимало робіт виконано у галузі теплопостачання. Серед них реконструкції та ремонти тепломереж, установлення лічильників на котельнях міста та в житлових будинках, усунення поривів.
Левову частку міський бюджет взяв саме на те, щоб підприємство не закладало в тарифи на інвестиції, а щоб зменшити їх, оцю частку, не, і вона покладалася не на людей, а саме на бюджет. Тому у нас якраз вкладаємо гроші в мережі, тому що мережі – це тепло наше, щоб ми його не втратили завтра і так далі. І тому, вдумайтеся, було вкладено в теплопостачання вісім і сім десятих мільйона гривень.
На роботи із водопостачання та водовідведення також використали більше восьми мільйонів гривень. Сюди входить монтаж нової насосної станції та початок робіт по встановленню станції знезалізнення потужністю п'ять тисяч метрів кубічних на добу.
І з резервуаром чистої води одна тисяча Метрів кубічних. Вартість цього об'єкту складає тридцять три мільйони. І навіть коли була Рада регіонів в Броварах, то цей об'єкт теж показували як один із пріоритетних в Київській області. Цей проєкт, я думаю, що ми п'ятого березня депутати підтримують рішення, ми довиділяємо гроші для того, щоб левову частку цього об'єкту завершити в цьому році. І це, я думаю, що всі ми відчуємо поліпшення якості води в нашому місті.
Окрім цього, виконували роботи з утримання комунального майна. Здебільшого послуги надавали працівники підприємств ЖЕК один та ЖРЕУ.
Виконувалися капітальні ремонти по амбулаторії по вулиці Глибоцькій, по вулиці Нижній Вал, амбулаторія по вулиці Київський шлях двадцять чотири, той же самий ЗАГС. Це сьогодні дійсно ідеальний зал, який зробив. І саме це наше комунальне підприємство, це наші люди, які працюють в ЖЕКу номер один. Так само, як і ЖРЕУ, в основному вони займалися капітальними ремонтами доріг.
Своєю чергою на благоустрій міста у дві тисячі вісімнадцятому використано сорок один мільйон гривень. Сюди входили роботи з висадки дерев та квітів, водопониження, поточних ремонтів водовідвідних каналів.
У нас дуже проблемне місце залишалося до недавнього часу, це вулиця Ватутіна, вулиця Володимира Момота, п'ята школа, скажу так. І навіть дітки, коли ходили в п'яту школу, позаминулого році, особливо весною або коли після дощів, там важко було проходити, туди добиратися. І навіть була загроза декілька років назад підтоплення підвального приміщення школи. Хочу сказати, що сьогодні ця проблема знята. Просто вона знята раз і назавжди. І ми це вирішили питання, так само, як і було вирішено питання з водопониження по вулиці Бежівка, де завжди стояли калюжі біля водоканалу там навпроти. Сьогодні, якщо ви замітили, цього немає.
За кошти міського бюджету придбано тринадцять одиниць техніки, розкидач піску, сміттєвози, трактори та автомобілі.
Дуже величезне досягнення дві тисячі вісімнадцятого року – це, звичайно, те, що ми придбали техніку. Тільки одних три трактори ми придбали. Навіть те саме очищення нашого міста від снігу, у нас таких катаклізмів, катастроф не було.
Також Анатолій Федорчук зосередив увагу на виконаних роботах із вуличного освітлення.
В нашому місті вже більше шести, де тут цифри, більше шести світлоточок. Вдумайтеся, більше шести світлоточок, і це теж дуже величезна робота. Хотів би подякувати тому малесенькому підрозділу, який працює на базі В К Г, який кожного дня виїжджає на вулиці і займається дуже благородною роботою. Ну і, звичайно, на вуличне освітлення міста ми використали три цілих сім десятих мільйона гривень. Так? У дві тисячі сімнадцятому році було три цілих три десятих мільйона гривень.
За кошти міського бюджету будується притулок для тварин на вулиці Гоголя, шістдесят три. Вартість робіт складає більше десяти мільйонів гривень.
Скажу без перебільшення, що це моя гордість. Я думаю, що гордість нашої команди, що ми сьогодні спромоглися збудувати притулок для тварин. Хтось каже, що давайте ми його не будемо так називати, напишемо там будинок е, стерилізації, можна як завгодно називати, але скажу, що ми єдине місто в Київській області, за Україну не буду розписуватися, яке спромоглося виділити десять цілих шість десятих мільйона гривень для того, щоб побудувати оцей притулок. Можна сказати, що він через декілька місяців вступить в свою дію. І я так думаю, що ми будемо прикладом для всієї України цивілізованого поводження з нашими братами меншими.
Окрім цього, у дві тисячі вісімнадцятому році активно зайнялися благоустроєм водойм, серед яких озеро по вулиці Поповича, Олесницьке та Гольківка. Для їх облагородження використали майже дванадцять з половиною мільйонів гривень.
В моїй програмі міського голови це записано про те, що створення зон відпочинку. Так сталося, що наше місто з однієї сторони класно, що воно знаходиться біля Києва, але воно є транзитним. І в нас дуже мало зон сьогодні відпочинку. І тому, знову ж таки, дякую виконавчому комітету, дякую депутатам за, за розуміння, за те, що ми тут однодумцями, і ми виділили дуже величезну суму коштів для того, щоб облагородити наші озера, створити там нормальні зони відпочинку, щоб люди мали можливість там відпочивати. Я так думаю, що в цьому році Олесницьке озеро буде прикладом.
Благоустрій міста на цьому не закінчується, адже дві тисячі вісімнадцятого побудували низку скверів. Із міського бюджету було використано на це більше двох мільйонів гривень. У цьому році продовжують облаштовувати нові зони відпочинку.
Розпочали сквер по е, в мікрорайоні Соцмістечко біля будинку номер триста шістдесят сім. Ви бачили всі ті роботи, які там вже були зроблені, і там буде теж ще одне, одне із найкращих місць відпочинку в нашому місті. Далі планується також сквер по вулиці Соборній. Подивіться, це лише проект, але в найближчий час, я думаю, якщо все буде добре, ми так само створимо гарну зону відпочинку і для жителів цього мікрорайону, цієї вулиці.
дві тисячі вісімнадцятого використано вісімдесят вісім мільйонів гривень на ремонти доріг та тротуарів Борисполя.
От якщо ми на початку року вартість одного квадратного метра дороги коштувала п'ятсот п'ятдесят гривень, то на кінець року вона вже коштує вісімсот гривень. Чому я казав, гроші, що треба класти на депозит? Тому що інфляція з'їдає, на жаль. Так само, як і вартість капітального ремонту одного квадратного метра тротуару.
Була тисяча двісті гривень, стала тисяча шістсот.
Новий світлофор, три пристрої для зниження швидкості та дев'яносто два дорожніх знаки. Все це придбали та встановили минулого року. Окрім цього, відбулося впровадження інформаційно-телекомунікаційної автоматизованої системи «Безпечне місто».
Ми в тому році заклали на суму п'ятсот тисяч гривень. Ці роботи в цьому році продовжаться для того, щоб все-таки будь-який бандит, який приїде в наше місто, щоб він розумів, що рано чи пізно його обов'язково затримають. І ці камери сьогодні дуже відіграють величезну роль. Вони допомагають нашій патрульній поліції, відділу поліції е, е, краще виконувати свою роботу.
Продовження звіту міського голови за дві тисячі вісімнадцятий рік дивіться незабаром в окремому відеоматеріалі. Наталія Басюк, Вадим Погребний. Тема тижня. Телеканал «Бориспіль».